Началась війна. Ми пасли з подружкою корови, скакали, підскакували, дуже раділи.
Де ви були, коли війна почалась?
Вінницька область, Ситковецький район, село Вища Кропивна. Нижча Кропивна 5 кілометрів від мого села, там, де з Гайсина на Вінницю гнали пленних колони. Ну, це я було, почалась війна, мені було що, 12 років чи що. Ну, вже війна у 42-му році я вже перевела десь, напевно, з півсотні пленних. Перевела. А що я при кінці вже, як я один раз попала в ліс, то мене привели до грабка і сказали оці всі зарубки, щоб я посчитала. Взяло ножа і чирк, чирк кору. І такі рисочки, як оце пальці. Я посчитала і насчитала 93. А що це, кажу, значить? Я буду жити 93 роки. Я дуже любила дражнитися, шуткувати. Ні, каже, це ті усі пленні, що ти, дівчинка, вони більше на мене казали Манюня і сестриця. Це 93 пленних перевела. Ну, мене партизани більше навчили, чим навчили мене мої батьки. От коли я несла так торбу сухарів і так, а до торбів мама сучила із клоча, а воно таке з густючками, те з клоча. І тут, коли сповзала мені ця шлеєчка на тіло, і наїдала, що аж кров ішла. І коли старшина Коханов це знімав цю торбу і сказав: «Сестриця, скажи мамці, пусть мамка поділає такі шлеєчки, щоб тобі не було так больно. І шлеєчка буде хорошо на воротнику держатися». І я сказала, і мама зробила, і я як на світ народилась. І за селом, за Титківцями ще кілометра 3 чи 4 до ліса. А там під лісом є геть така книжка тут, написав одесит. Він бивший моряк із Одеси. І написав ту книжку, тільки теж Марічка, і намальований Юрківський ліс. І геть намальована я, така дівчинка стою, і тримаю два коні. А вони Вибирають оце в стороні із сумок моїх сухарі, все вибирають і на ходу дуже глотають ті сухарі, бо дуже голодні. А я держу коні. І скільки мені років було, ще не було 14. Коли від нас фашистів вигнали, то часть обоз пішов із Ситковиць, із ліса, і через Ситківці сюди на Гайсинську, де з Гайсина на Вінницю, називалася Казонна дорога, там дуже хороша соша така була. На цю дорогу, а котрі крепко себе чувствували партизани, пішли на опрошки через наше село. Що ж вже, фашистів нема, йдуть партизани, до свидання махає, а хто кусок хліба партизанові дав, хто що мав, там угостив, прощаються, цілуються. А тут я тако під горком стою, а на горі під'їхав вже воєнком. Така машина старенька, така полуторка, кузовок такий. Ну, як оцей стол. А тут підійшов старшина Коханов, подав руку мамі, поцілував мою маму в руку, в голову, обнімав, прощався з мамою, з батьком. Тоді взяв, підстелив шинелю, став коло мене навколінки, я так стою, тако ручки склала. А він бере мої ручки, цілує в ручки. І багато дещо мені наказує, підняв таку голову, як зараз бачу, ти каже: «Это не ребенок, это наш ангелочек. Она спасла сотню человек. Она до леса провела сотню человек. Она нас кормила, она нам сведения носила».